Як багатодітний батько, перебуваючи за кордоном, може собі оформити відстрочку від військового призову? Відповіді адвоката на конкретних практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. І так, перший алгоритм. Багатодітний батько, три більш, більше неповнолітніх дітей, має право на відстрочку від військового призову. Яким чином можливо її оформити? Перший варіант. Застосунок Резерв Плюс. Скачали собі додаток, завантажили, оновили інформацію, ви на обліку, подали заявку на отримання відстрочки від військового призову та отримали собі відстрочку дуже швидко в автоматичному режимі. Але якщо у вас відображається, що відстрочку у вас не знайдено, некоректна інформація, перевірте ідентифікаційний код, прізвище, ім'я по батькові, інформація не завантажена в державні реєстри і відображається, що відстрочку вам не надано. Що тоді потрібно робити? Тоді потрібно підготувати заяву на отримання відстрочки від військового призову, до зазначеної заяви долучити завірені належним чином копії документів, які підтверджують право на відстрочку, наприкінці зразок цієї заяви, паспорти, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей, військово-обліковий документ, також його можна, можливо скачати з Резерв Плюс і все. І у вас в телефоні є військово-обліковий документ. Заяву належним чином подали до Т Ц К та С П за місцем перебування на військовому обліку і через деякий час, відповідно до норм чинного законодавства, сім днів дається Т Ц К та С П, але, як правило, строк може трішечки затягнутися, щоб пришвидшити цей процес, можливо підготувати, подати адвокатський запит на адресу Т Ц К та С П та пришвидшити процес отримання відстрочки від військового призову. На конкретному практичному прикладі, через деякий час клієнту завантажилась відстрочка, хоча він перебуває за кордоном, але є громадянином України, є військовозобов'язаним та реалізував своє право на отримання відстрочки від військового призову. І до Резерв Плюс завантажилось, що у вас є відстрочка і все у людини добре. Вона, ну, ця людина, військовозобов'язаний, може повернутися в Україну, і у нього не виникне жодних проблем. Бажано це зробити, тому що ви на законних підставах, що виїхали у період війни за кордон, перебуваєте за кордоном. Якщо ви не оформите відстрочку від військового призову, тоді ви будете порушувати правила військового обліку, будете оголошені у розшук, буде штраф і, і такі інші негативні наслідки, які ви можете отримати внаслідок порушення військового обліку. Тому, якщо ви перебуваєте за кордоном, ви багатодітний батько, у вас є законні підстави на отримання відстрочки від військового призову, краще реалізувати своє право, отримати відстрочку та не порушувати правила військового обліку. Такий алгоритм. Йдемо далі. Якщо Т Ц К та С П відмовляє з певних причин у отриманні відстрочки від військового призову, ви належним чином все подали, тоді позов до суду та у судовому порядку зобов'язати Т Ц К та С П надати вам відстрочку від військового призову, якщо ви маєте на це право. Відео подобається, вподобайка, підписка на канал для